Анатолій Лелека, кандидат на посаду Жовтоводського міського голови.
Шановні жовтоводці, закінчується виборча кампанія і дуже хочеться, щоб міським головою була обрана людина, яка зі своєю командою з перших днів розпочне реформи. Останнім часом я зі своїми однодумцями вивчали проблеми міста і пропонували зміни. Але що-небудь поміняти в Жовтих Водах, не маючи влади, це просто неможливо. І на сьогодні я незалежний, і ніхто не зможе мені помішати виконати ті зобов'язання, які я даю виборцям. Я гарантую, що з перших днів влада і громада – це єдина команда, яка буде йти в одному напрямку. Я гарантую, що будуть постійно проводитись зустрічі міського голови з громадою і буде відкрита гаряча телефонна лінія. Я гарантую, що в кожному будинку буде організований домком, і де люд домком буде перевіряти фінансові кошти, буде перевіряти якість виконаних робіт і будете ви платити тільки за ті послуги, які вам надавалися. Я вам гарантую, що в медицині буде призупинені тисячні побори. Я вам гарантую, що в Жовтих Водах буде фіксовані ціни на продукти першої необхідності, найнижчі в регіоні, на такі як мука, яйця, цукор, курятина. Я вам гарантую, що кожен громадянин міста Жовті Води зможе поставити індивідуальне опалення, якщо в нього є на це бажання, немає боргу перед тепломережами. І всім тим, хто буде бажати поставити індивідуальне опалення, ми будемо шукати теж кошти. Я вам гарантую, що в місті Жовтих Водах буде створений банк ідей, і кожна людина зможе себе реалізувати при підтримці влади. Я вам гарантую, що ні одне приміщення буде так варварськи не розібрано в Жовтих Вод, як це було зроблено з Юрзом. Я вам гарантую порядок в місті Жовті Води. Ми повинні голосувати за майбутнє. Обіцяти можуть всі. Але я нагадаю, що останні роки я боровся за правду, відстоював справедливість, захищав інтереси громади. Тому, шановні жовтоводці, голосуємо за майбутнє, голосуємо за майбутнє міста Жовті Води.
Підтримаймо кандидата від народу. Скажемо так повному оновленню жовтоводської влади. Анатолій Лелека, народний міський голова.